Олаф Шольц, канцлер Німеччини, знову заговорив про момент для перемовин і про справедливий, що важливо, мир в Україні. Німеччина надаватиме допомогу Україні у війні за Російською Федерацією, втім вважає, що вже необхідно шукати шляхи політичного завершення війни. Про це канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив у Бундестазі в середу під час дебатів, присвячених бюджету країни на наступний рік. Цитуємо Олафа Шольца. Це правильно, що ми підтримуємо Україну так довго, перепрошую, як це потрібно, і ми будемо це робити. Він зазначив, що Німеччина продовжить це робити за рахунок власних коштів, а також за допомогою кредиту на 50 мільярдів доларів, що його погодили країни Великої Сімки влітку цього року. З цими грошима Україна зможе зробити те, що необхідно для її оборони, додав канцлер. І одночасно ми будемо все робити для того, щоб стало можливим досягти миру, справедливого миру, не миру під диктатурою, не капітуляції, а такого, який поважає суверенітет і територіальну цілісність України як країни, на яку напали, заявив глава уряду. Він зауважив, що для цього багато зроблено, зокрема проведено низку конференцій і, зрештою, саміт миру Швейцарії. Далі слова Шольца. І тепер настав момент, настав час, коли ми маємо подивитися, які є можливості. І це правильно, коли український президент каже, ми потребуємо наступної мирної конференції, на якій за столом буде сидіти й Росія. І це завдання, з яким ми маємо наразі впоратися. Він назвав жахливим те, що 300-400 тисяч власне російських солдатів загинули або отримали важкі поранення тільки задля того, щоб колись у підручниках історії було написано, що їх очільник збільшив територію Росії на пару квадратних кілометрів. Можливо, Шольцу щось і шкода, але хай він побуде там день-два в тому ж Харкові або біля Покровська, і він зрозуміє, що шкодувати нема чого, за чим і чому.